З фальсифікаціями та провокаціями, але Чернівецька обласна рада нарешті обрала голову. Нагадаємо, вчора розпочалось перше пленарне засідання новообраної облради. В порядку денному обрання голови ради та його заступників. На посаду голови претендували два кандидати – Володимир Жаровський від політичної партії «Слуга народу» та Олексій Бойко від аграрної партії. Однак після кількагодинних перерв три політичних партії, а саме «Слуга народу», «Батьківщина» та «Народний контроль» покинули сесійну залу. А потім засідання сесії взагалі було зірвано повідомленням про замінування Чернівецької О Д А. Вранці вісімнадцятого грудня сесію вирішили продовжити. Після трьох технічних перерв та заслуховування доповіді голови лічильної комісії вирішили все ж провести голосування за голову обласної ради.
Кабінет опечатаний так, як ми його вчора опечатали. Пломби цілісні, в кабінеті все нормально, бюлетні, так як ми папку залишили, так ми її на тому самому місці, <laughs> можна сказати, міліметр до міліметра. Вона була на місці, опечатана, в присутності майже всіх, скільки нас було, шість чи сім, сім членів лічильної комісії і е, представників шести, шести політичних сил. В бюлетнях е, вчорашня дата, сімнадцяте грудня, а сьогодні вісімнадцяте. Для цього, я думаю, що потрібно головуючому, потрібно винести це питання на голосування на зал. Ми маємо проголосувати, що ми будемо працювати з цими бюлетнями, щоб не тратити, напевно, час зараз і йти знову виготовляти бюлетні і так далі, бо це лишня трата часу.
Е, Світлана.
Депутати підтримали це рішення, однак голосувати, як пропонувала лічильна комісія, за алфавітним порядком відмовились. Тож депутатам роздали бюлетені на руки, і кожен з них заходив в кабіну для голосування в хаотичному порядку. Однак тут не обійшлось без провокацій. Наперед заповнені бюлетені виявили у двох депутатів від партії «Слуга народу». Декілька депутатів, серед них і колишній голова облради Іван Мунтян, відмовилися показувати свої бюлетені перед голосуванням.
Іван Миколайович, ви порушуєте голосування. Ми зупинили голосування офіційно. Зупиніться і не йдіть в кабінку. Іван Миколайович, ви порушуєте голосування, ми- комісія зупинила голосування. Про це ми складемо теж протокол, про те, що комісія зупинила процес голосування. Іван Миколайович все рівно зайшов в кабінку і ігнорує е, рішення комісії.
Вам показати щось?
Ні, мені не треба нічого показувати, ви показуєте тим, кому ви показуєте це.
Ви сумніваєтесь, що я буду голосувати так, як вважати за потрібне?
Ні, я не сумніваюся, я хочу, щоб все голосування відбулося законно.
Дякую. Я не порушував абсолютно ніяк. Це ви так вважаєте. Є, є закон, є, і нехай юристи роз'яснюють е, мої права і права, права всіх депутатів. Будь ласка, не зробіть, не робіть конфлікт. Голосування йде нормально згідно чинного законодавства. Це ви.
Врешті лічильна комісія вирішила не припиняти голосування. Вони перевіряли бюлетені депутатів та записували, де були позначки за кандидата перед голосуванням. Врешті, за підрахунками лічильної комісії, головою обласної ради став Олексій Бойко, за якого проголосували тридцять п'ять депутатів. Володимир Жаровський же ж набрав двадцять сім голосів.
Я, Бойко Олексій Сергійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Олексій Бойко. Я хочу сказати вам, що ця присяга буде у мене на всю каденцію на столі. Це для мене не просто слова, а інструкція до виконання.
Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відбулась перша сесія новообраної міської ради. Із сорока двох депутатів в залі присутніми були двадцять шестеро. Відсутніми на сесії міської ради були депутати трьох партій – команда Михайлішина, «Рідне місто» та «Народний контроль». Не дивлячись на це, головою міської територіальної виборчої комісії було оголошено про початок сесії, під час якої новообрані депутати склали присягу та отримали посвідчення.
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста. Присягаюсь.
Кожного депутата на робочому місці є текст присяги. Прошу власноруч скріпити текст присяги своїм підписом.
Одразу після цього присягу склав і новообраний чернівецький міський голова Роман Клічук, а ланцюг бургомістра йому вручив почесний громадянин Чернівців, народний артист України Павло Дворський.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую.
А вам мудрості, добра, сили, енергії, посмішок, квітів і підтримки чернівчан.
В принципі, шкода, що сьогодні не зареєструвалися всі фракції. Я хочу звернутися до всіх трьох фракцій, щоб вони обов'язково зареєструвалися, то, тому що ми, ми маємо співпрацювати разом на користь нашого міста. Е, я говорив вже у присягі своїй, я хочу сказати ще від, від, від себе особисто, що я зроблю все, що, щоб у цьому залі е, панувала злагода. Я хочу, щоб ви всі ви, ви були разом як одна команда. Я хочу, щоб в цьому залі припинилися чвари і сварки. Я хочу все-таки, що, щоб ми всі разом, всі фракції, ми, ми, ми збиралися, думали, об'єднувалися і зробили наше місто краще.
Після цього для вирішення організаційних питань міська рада вирішила піти на перерву до двадцять четвертого грудня.
Пропозиції щодо подальшої роботи першої сесії та налагодження електронної системи «Голос» пропоную оголосити перерву у роботі сесії до десятої нуль нуль години двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року. Хто за дану е, пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Це одноголосно. Дякую тоді до, до четверга, до десятої години. Дякую.
По завершенню сесії попередній міський голова, а нині депутат міської ради Олексій Каспрук презентував під стінами ратуші символічний подарунок для міста у вигляді кованого крісла.
Для кандидатів на посаду міського голови майбутніх, для міського голови і, в принципі, для всіх чернівчан, які б мали би можливість сісти в це таке символічне мерське крісло. Крісло дуже непросте, в ньому важко знаходитися, важко сидіти. Це дуже відповідальне крісло. Воно не всім пасує. Я би хотів, щоб чернівчани, аналізуючи сьогоднішню сесію, зробили, зрозуміли, що від їх вибору дуже багато що залежить. Дуже багато. Фактично, один голос вирішив питання одного мандата для однієї з партій, які сьогодні не прийшли. Ще так ганебно не закінчилась жодна каденція міської ради, і, жод... і важко і ганебно не починалася жодна каденція. Е, є таке невеличке моє спостереження. Нам сьогодні вручили значки депутатів міської ради. В минулій каденції депутати міської ради їх не носили.
Соромились. Я сподіваюся, що ці депутати будуть працювати так, щоб ситуацію змінити.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому культурно-просвітницькому центрі увімкнули опалення. Нагадаємо, чернівецький репортер у попередніх сюжетах розповідав, що з початку опалювального сезону у цій дитячій установі було надто холодно. Причина: під час ремонтних робіт Чернівці теплокомуненерго пошкодило газову трубу, тому не вмикали опалення.
Як дітки зраділи, коли нам дали тепло, це, Боже, це е, дійсно сьогодні велике свято, не тільки перед Миколаєм, а вже ми сьогодні святкуємо Миколая, тому що е, це безмежна радість для дітей, для батьків. Ой, у нас е, жахлива була е, ситуація, і наче не можемо сказати, в нас дуже було холодно. І ми наскільки ну, переживали, що е, холодно, немає як займатися в гуртках.
Чернівецький культурно-просвітницький центр відвідує майже дві з половиною сотні дітей. Вікторія Гречух – одна з його працівниць. Вона допомагає дошкільнятам підготуватись до школи. Каже, досі на заняттях малечі доводилось сидіти у куртках та шапках.
Була проблема з опаленням, не підключали, нам не ремонтували трубу. Після того, як до нас, як ми звернулись до е, журналістів, у нас було телебачення, інтерв'ю постійне, тоді почався якийсь рух, якісь дії. Ну, і плюс до журналістів ми ще задіялись, соцмережі писали, е, зверталися до місцевої влади, писали скарги. І вже після цих всіх дій нам підключили тепло, зробили батарею, все зробили, у нас тепер тепло в класах.
Так що ми одягали по чотири, по п'ять кофт.
Да, да, да. А я, а я, я одягала ще такі худі.
Тепер жарко.
Жарко. Нам Да.
Добре? Да. А який настрій? Хороший.
Чернівці теплокомуненерго пошкодило газопровід ще навесні, каже заступниця директора центра Ольга Томюк. Водночас лише нещодавно сплатило гроші за втрати газу. Оскільки заборгованості більше не було, Чернівцігаз відремонтував газопровід і у центрі тепер тепло. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Спортивний фотокореспондент Асоціації футболу Чернівецької області Альберт Комарі презентував свою власну виставку фоторобіт – світлини, які він робив протягом своєї кар'єри. Більшість знімків зображають цікаві моменти футбольної спільноти області. За словами Альберта, футбол – це не просто гра, а пристрасть, яка об'єднує людей, тим паче у скрутний час коронавірусної кризи.
Оскільки я займаюся цим вже п'ять років, назбиралося дуже багато фотографій, але, знаєте, основна частина Людей, які їх бачать, це просто або футболісти, або мої друзі у соціальних мережах. Проте на цих фотографіях, які представлені на цій виставці, емоції, не знаю, щось таке неймовірне, дух, футбольний дух, мені захотілося поділитися цим з усіма людьми, з пересічними відвідувачами музею, з представниками інших професій. Можливо, вони це подивляться, їм сподобається, вони будуть ходити теж на футбол.
Для того, аби зацікавити людей, під знімками були поставлені підписи та назви, зазначає автор. Загалом колекція футбольних фото Альберта Комарі налічує понад три тисячі. Зображені події відбувалися під час різних обставин та погодних умов.
Звичайно, що у кожної фотографії є своя історія, як вони створювалися, знаєте, протягом різного часу, в різні пори року, в різних населених пунктах. Бувало і спекотно, бувало і дуже холодно, скільки ви тут бачите знімки і літнього футболу, і зимового футболу.
Альберт Комарі демонструє центральну фотографію. Каже, вона найкраще відображає гострі моменти футболу.
Ось ця моя найулюбленіша, саме тому вона в центрі. Чому? Е, ви знаєте, рідко коли вдається під час фотографії знайти е, обличчя футболіста. Е, тут ми бачимо, як очі двох гравців, а ще й третього, який знаходиться позаду, зійшлися в одній точці.
Всі охочі можуть побачити виставку до кінця січня. Ольга Дралюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А навіщо стільки?
У Чернівецькій обласній державній адміністрації відбулось нагородження кращих спортсменів дві тисячі двадцятого року, які зуміли цьогоріч досягнути звитяг під час міжнародних змагань.
Взагалі, цей рік, рік дуже цікавий, оскільки він почався для мене дуже феєрично, оскільки я зайняла перше місце на Гран-прі Кроатія. Це був другий етап на чемпіонат Європи. Після цього я поїхала на чемпіонат Європи, де здобула третє місце. Це одна з моїх самих улюблених перемог. Той день я запам'ятала на все життя. Ну, взагалі дуже складно завжди бути спортсменом, тому що кожен день потрібно е, доказувати, ну, скажіть, як ви доказувати? Да, доводити самому собі та іншим, що ти заслуговуєш, вартуєш золотої медалі. Ну, звичайно, стараюся не пропускати тренування, кожен день займатися, щоб стояти на п'єдесталі на чемпіонаті Європи. На першому місці, звичайно, хочу. Ось літом буде чемпіонат Європи в Фінляндії, де я дуже буду старатися, щоб я туди полетіла і зайняла там золото.
Доводити самому собі та іншим, що ти заслуговуєш, вартуєш золотої медалі. Ну, звичайно, стараюся не пропускати тренування, кожен день займатися, щоб стояти на п'єдесталі на чемпіонаті Європи. На першому місці, звичайно, хочу. Ось літом буде чемпіонат Європи в Фінляндії, де я дуже буду старатися, щоб я туди полетіла і зайняла там золото.
Ну, в цьому році в спортивному аспекті у мене самий успішний рік за останні, напевно, років десять. У нас Різван Талібов став переможцем прем'єр-ліги у Зальцбурзі. Олексій Гацуляк виграв чемпіонат Європи, і Віра Фоглінська стала третя на чемпіонаті Європи. І з чемпіонату України ми привезли чотири золоті медалі, тобто в цьому році фактично рекордний рік по медалям у мене в клубі. Ну, карате на Буковині має дуже плідну історію і дуже високий рівень тренерів. Починаючи з Валерія Васильовича Галана, який почав карате ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, висока якість підтримується далі, не дивлячись на те, що інфраструктури майже немає. За рахунок якості тренерів і за рахунок фанатизму батьків і самовідданості спортсменів, ці три фактори разом поєднуються, ми спроможні бути лідерами українського карате.